Чи потрібно розмитнювати автомобіль на українській реєстрації в Польщі, чи потрібно його виганяти через шість місяців перебування, чи потрібно його виганяти з Польщі або ж Європейського Союзу після Нового року? Про це, друзі, сьогодні ми поговоримо, тому що останнім часом я досить багато запитань почав отримувати в приватні повідомлення, за що я вам дуже дякую. І, звісно ж, на основі цих запитань я зараз вам спробую, друзі, пояснити, як це все повинно відбуватися. Насправді, інформації є досить і досить багато, і вона може трошки відрізнятися, тому що на практиці все працює інакше. Багато хто з вас, друзі, з українців це знає, тому що до війни ці правила також діяли. Але багато з українців, хто тут переїхав ще раніше і перебував і рік, і два, знає ці правила. Отож, друзі, якщо ви сюди приїхали на автомобілі з українськими реєстраціями, скільки ж часу ви маєте, щоб легально тут перебувати і щоб вам на митниці потім не виписали штраф? Отож, друзі, на практиці це працює взагалі без проблем. Ви можете перебувати тут скільки захочете, головне, щоб була активна зелена карта, тобто страховка. А якщо ж ми говоримо законним шляхом, то якщо ви змінюєте постійне місце проживання, наприклад, на Польщу, то в такому випадку ви, друзі, через шість місяців перебування зобов'язані розмитнити цей автомобіль. І, звісно ж, це непроста процедура, і самі ви точно не впораєтесь. І потрібно користуватися послугами посередників. Але якщо ми повернемося, друзі, до питання, чи потрібно ж через шість місяців перебування на території Польщі або ж Європейського Союзу реєструвати автомобіль на польську реєстрацію, тобто розмитнювати, то скажу вам, поки що не спішіть, тому що цю можливість, щоб не реєструвати, не розмитнювати авто на українській реєстрації, продовжили до кінця цього року. Багато з вас, друзі, експертів, скажуть мені: Сергію, все буде так, як раніше, тобто не потрібно буде розмитнювати автомобіль після шести місяців перебування на території Польщі. Але звідки ви знаєте, як буде виглядати ситуація через місяць? Мені, наприклад, це невідомо. Прогнозуємо або ж можемо собі так м- запроєктувати, що, можливо, змін не буде. Але ми цього не можемо знати. Тому, друзі, наразі я хочу вас попередити, що до Нового року поки що реєструвати, розмитнювати нічого не потрібно, а після Нового року ми вже побачимо. Я про це буду розповідати, тому рекомендую вам, друзі, підписатися на канал, щоб це не пропустити. І, звісно ж, також хочу вам наголосити, якщо ви все-таки плануєте розмитнити автомобіль, який є на українській реєстрації, то є у вас така можливість пільгово розмитнити, ну, не сплачуючи мита. Але, звісно ж, там є деякі винятки, тому що все залежить від вашого автомобіля, від об'єму двигуна і так далі. Якщо вас цікавить, як це зробити, я вже розповідав в одному із відео, але я можу повторно вам розповісти. Напишіть, будь ласка, сто п'ятдесят плюс в коментарях під цим відео, і я знатиму, що ви потребуєте цієї інформації. Також, друзі, це досить важлива інформація для українців, тому прошу поширити в соцмережах це відео. І, звісно ж, друзі, хочу ще вам сказати, що двадцять шостого листопада у нас буде проходити конференція, на якій буде виступати працівник Уженду Воєвудського, де ви подаєте документи на карту побиту. Чи цікава вам буде така, друзі, зустріч в місті Краків?
Пишіть, будь ласка, три плюсика, щоб я зрозумів, що вам дійсно це буде цікаво. Ви можете послухати, задати свої запитання, звісно ж. І також, якщо ви будете погоджуватися прийти, то ми створимо Google форму, де ви зможете зареєструватися та прийти особисто до нас, познайомитися зі мною і, звісно ж, задати питання працівникові Уженду Воєвудського відносно карт побиту, як правильно подаватися і на основі песеля з позначкою У К Р, і без нього. Звісно ж, всі питання ви зможете задати самостійно. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і побачимося вже в наступному випуску.